Друзі, всіх вітаю в школі для собачок DRED. У нас сьогодні дуже цікава тема. Раджу подивитися тим власникам, які хочуть собі завести собаку, яка буде охороняти їх, чи будівлю, чи сім'ю. Неважливо. Тема охоронні собаки. Як правильно вибрати собі охоронну собаку. Друзі, дуже важлива інформація. Поки ви не почали дивитися цей ролик, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, напишіть коментар. Для нас це важливо, тому що ми рухаємося до перемоги з нашим військом. Пишіть коментарі, тому що ми їх читаємо, неважливо якою мовою, але ми відповідаємо тільки українською і контент тільки українською мовою. Це все робиться для українців. Тому дякую, що ви дивитеся наш канал. Дякую, що ви пишете коментарі. Якщо ви не знаєте, що написати, поставте хоч плюсик, якийсь смайлик. І вам не байдуже те, що ми робимо для вас від душі, чесно. Цей контент дуже корисний буде, він довгий, але його треба прослухати, і це кейс із життя. Це не просто сухий контент, ля-ля-ля, порозвлікали вас, порозважали і все. Цей ролик з прикладами тим, як не треба робити, і з тим, як треба робити, і який результат ми получаємо. Все, друзі, не буду більш відволікати. Дивіться крутий ролик. Дякую, що ви з нами. Слава Україні! Разом до перемоги. Поїхали! Зараз я розповім про те, як це роблять люди і на які підводні камні вони натикаються. По-перше, як це роблять? Звертаються до своїх знайомих, чи вони собі намріяли, там, да, вдівають якісь розові окуляри та мріють, що я хочу собі таку собаку, щоб вона там охороняла, 3 метри підпригувала, робила затримання любого чужого, який заходить. Про таку байку хочу розповісти, коли люди кажуть, собака запускає, але не випускає. Це все фігня на самому ділі, тому що ця байка ходить по всьому світу. Розповім, чому я навіть не слухаю тих людей, які розповідають таку байку. По-перше, охоронна собака, вона на то й охорона, щоб не запустити чужого в будинок чи на подвір'я, щоб він зайшов. Ну, тому що як охоронна собака може запустити когось чужого? В мене в голові не вкладається, моя собака ніколи не запустить чужого. Вона його з'їсть, прям як тільки він перетне лінію кордону двору чи квартири, вона зразу же буде охороняти свою територію. Це важливо. Розповім, чому це байка. Тому що охоронна собака, вона спрацьовує як тільки, от як проста сигналізація, вона ж не спрацьовує, коли вже всередині хтось чужий. Вона спрацьовує, коли йде взлам чогось і йде сигнал. Так само у собаки. Якщо отут вона розуміє, що це чужа людина, то вона зразу включить свої охранні функції та буде користуватися тими Навичками, які її навчили охороняти територію, дім, сім'ю, неважливо. Тому якщо чуєте оці сказки, що вона там мене якось розбирає, кого запускать, кого не запускать. По-перше, охоронна собака запускає тільки свої. Хто такі свої? Це сім'я, всі, хто живуть в сім'ї, та дуже близькі родичі, яких знає з самого дитинства собака. Якщо вже у вас є охоронна собака, ви з цим не граєтесь. Якщо дальні родичі повинні приїхати, ви собаку зачиняєте чи в вольєрі, чи в окремій кімнаті, і все, і приймаєте гостей в себе. Отак. Що стосується охоронних собак, як правило, люди всі мріють, я собі хочу, вони собі там накрутили таку фантазію і думають, так, я собі візьму собаку, вона буде охоронцем, вона буде охороняти, там затримання робити, там переключення, руки, ноги, там вона взагалі буде прям Рембо, да, не собака. Згоден. Сам так мріяв, сам так хотів, і цього не змінити в людях, тому що мрії є, і ми будемо мріяти. Завдяки мріям ми купляємо собі те чи інше, про що мріємо. А тепер, дивіться, ви помріяли про охоронну собаку. Як ви це робите? До кого ви звертаєте, щоб купувати гарної якості собаку? Як правило, ми гуглимо і запитуємо там така-то порода, і там красивий опис цієї породи. Як правило, він не завжди збігається з тим, що написано в інтернеті. Що ми маємо? Я загуглив собаку, почитав. Наприклад, чорна вівчарка, там гарний охоронник, слідову роботу, там затримання робить, ну, ідеал собака. І звертаюсь десь, куди я йду. Як правило, по-перше, це знайомі чи в інтернеті, на такі прості сайти, де, як правило, недорого, як правило, люди шукають. Але є там декілька позицій ціни і якості собаки. Перше, як підбираються, як підбір машини, так і підбір собаки. Ми підбираємо ціну, по яку ми собі можемо дозволити цю собаку. Але важливо звернути увагу, не ціна важлива, ви собі ставите ціну, за яку ви можете купити собаку. А спочатку треба розібратися, яка ціна на ринку для робочих гарних, крутих собак. Чому так? Тому що ви собі заплануєте одне і будете в ціновому діапазоні, а професіонали, які займаються, їм все одно, наскільки у вас хватає грошей, у них є своя ціна, це всі затрати, які на те, щоб займатися розплідненням цих собак, там є певна ціна. І ті, хто займаються розплідненням таких собак, вони знають собі ціну і дешевше вони не будуть продавати собак, які дуже крутої якості. Я розповів, як це і правильно робити, і як правило, як люди роблять, вони шукають на недорогому сайті недорогу собаку, тому що німецька вівчарка, вона і в Африці німецька вівчарка. Але про якість, знаєте, це як гарна цукерка в обкладинці, і буває яскрава обкладинка, а цукерка не дуже смачна. Я вже приводив ще такий приклад: дешева риба, юшка получиться. Ну, словом, із трьох букв. Тому ви повинні зрозуміти, якщо купити дешеву собаку, чи ви можете купити її недорого, якщо ви там Я не знаю, товаришуєте з суперзаводчиками, якщо у вас є якісь зв'язки в світі розпліднення робочих собак, то це можливо зробити, чи на якісь там умовах бартеру, чи ще чогось. В принципі, можна за недорогу ціну взяти дуже крутих собак. Я скажу так, що двох собак зі свого помьоту я дарував, по-перше, своєму другу на СТО, зробив подарунок, він заплатив кошти, але вони були мінімальні, там, тому що собаки коштували по 1700 євро. Другу собаку я подарував на кордон з Україною на пошук наркотичних засобів, ну, щоб собака служила на границі. Це був мій подарунок. Отак от можна придбати класну собаку. Це я зробив від себе такий презент своєму другу та щось корисне для України, щоб собака служила і допомагала на кордоні, несла службу. Тепер слідуюче. Купили собаку, знайшли там в OLX чи ще десь, купили собаку, да? Потім проходить якийсь час, приходять, говорять, щось вона мене не охороняє. Вже рік собака в мене, вона не охороняє. Цікаво, а чому ж вона не охороняє? І потім приходять до нас і кажуть, слухайте, плачу любі гроші, щоб собака охороняла. А я запитую питання, а чому ви не заплатили любі гроші, щоб купити круту собаку? Дайте відповідь, будь ласка. Дивіться, це дуже важливе питання. Коли люди купляють, зекономили там $200, 500, 1000, неважливо, зекономили на собаці, а потім хочуть, щоб з того, що не може охороняти, заставити охороняти. Тепер розкажіть мені, будь ласка, як ботаніка із ботаніка зробити класного бійця ММА? Чи наоборот, з бойця ММА зробити класного ботаника? Ви скажете, так, це можна зробити. Ну візьміть, зробіть, спробуйте. Пограть в це, да? Приміряти халат ботаніка на ММА, він там чуть-чуть зможе себе покорчити когось і нічого не вийде, тому що натура інша, всередині ця людина буде інша, так само собаку. Ви не зможете змінити наповнення, яке всередині. Якщо собака не охоронна, що б ви не робили, ви цього не зміните. Добре, до нас звертаються і кажуть, платимо любі гроші. Починаємо гратися з цією собакою. Граємося, граємося і розуміємо, що результат не буде такий, як собі. Тобто вони ж спочатку купили собаку, напланували собі, а потім заплатили гроші і планують, що так, вони вже закриють моє питання. Ні. Я завжди кажу, ми не зможемо з неохранної собаки зробити охорону. Чому? Тому що ця собака не готова не тримати тиск на себе, вона не може бути впевненою в собі. Дуже багато інших якостей, вони слабіші, ніж в охоронної собаки. Ну от, наприклад, собака, якщо ви бачили чи чули, чи у вас така собака, чує дуже громкий звук, то собака від цього боїться, труситься і інколи по неділі, по дві відходить від цього. Якщо почує громку блискавку, то вона не може нормально себе вести. Це дуже важливо, тому що нервова система, проблема з нервовою системою, а це вже генетика і всі останні речі. Можуть бути багато хейтерів, які зараз розкажуть нам, що там все це фігня, я навчив собаку. Да, якщо ця собака може охороняти, вона буде охороняти. Якщо не може, скільки б ви з нею не гралися, я вам скажу, на Ключовому етапі. От зараз у мене є собака, ми працюємо. Перший день ми зработали з тряпочкою, з прихваткою, на другий день собака работала вже в рукав, на третій день я достав пльотку, щолкнув два рази. Собака що зробила правильно? Відкотилася назад, тепер вона навіть не хоче хватати прихватку. От вам і не робоча собака. Тому маємо, що маємо. Друзі, ви купили собаку, яка не може охороняти, а тепер хочете, щоб вона охороняла. От тепер маємо заняття оцим процесом, який все одно не дасть результата. Далі не хочу розтягувати вже цю тему з прикладами. Я вам просто розказав декілька. І що вас чекає, якщо ви не візьмете охоронну собаку. А зараз розповім, як робимо це ми і який результат можна отримати з охоронними собаками. Саме головне, перше, коли люди хочуть купити дуже круту і гарну собаку, яка буде відповідати тим критеріям, які власники собі планують. На прикладі до нас звернулися купити дві охоронні собаки для охорони великої території, великі сади, і ці собаки повинні нести охорону. Як ми це робимо? По-перше, в нас більше 50 питань, що ця собака повинна робити, як вона виглядати повинна. Всі параметри, які вказані, власник відповідає. І ми підбираємо ту собаку, яка підходить і під характер, і під запроси цього власника. Тому що ми повинні зрозуміти, яка конкретна функція буде собаки, що вона конкретно повинна робити і хто буде керувати цими собаками. Це дуже важливо, тому що це як підбирати автомобіль під людину. Для чого він бере, швидко їздить, не швидко. В пріоритетах буде важливіше там швидкість, безпека, красота салону. Чи, ну, оці всі речі треба дуже гарно підганяти. І після того, як ми вже набираємо цей аватар, яку собаку ми повинні взяти, потім ми шукаємо тільки в професіональних розплідниках та по своїх знайомих, яким я довіряю і вже більше 20 років дивлюся, як вони займаються розплідненням собак, і я знаю, якої якості деякі собаки, навіть ціни. Тому якщо людина приходить, каже, я хочу таку собаку за таку ціну, кажу, не вийде, ця собака коштує на $500 дорожче. А буває, людина прийшла, мені не важливо, у мене бюджет 5 тисяч доларів, кажу, ну це ви вже поспішили, це ще й на навчання хватить, тому можна взяти гарну собаку ось за 2000 євро, і плюс ще залишиться і на навчання, і на інші там якісь ваші побажання, щоб навчити щось собачку. Розібралися з ціною, з якостю, і потім той, хто придбав собаку, от з цими чорними собаками, приклад же ж привожу, тому що от буквально недавно вони поїхали додому. Заказали, це ми співпрацювали зі службою Альфа, вони підвезли до нас собачок своїх, там були в них Чорні собаки дуже круті, привезли сюди, і власник приїхав, забрав собачок. Вони побули трішечки у власника пару місяців, щоб вони привикли до нього. Іноді зразу привозять в школу, але цих собак попросили, щоб були поки у власника, тому що у нас була дуже велика черга на заняття. У нас, якщо ви дивитесь цей ролик і захочете в нашій школі виховувати свою собаку, то, будь ласка, спочатку напишіть чи зателефонуйте, забронюйте місце, тільки потім ми зможемо сказати, на яке число і дату ми зможемо взяти свою школу, тому що літом, коли великий сезон, у нас 4 місяці черга, а якщо от зараз після війни, в принципі, там плюс-мінус місяць-два можна чекати для того, щоб приїхати в школу на навчання. Привозять до нас цих собачок, вони, звісно, розбаловані, тому що були цуциками, росли собі як хотіли, і ви побачите на відео, де ми робили замір знань, в якому видно, як себе поводили собаки. І вже через місяць ці собаки були слухняні. Один із тренерів підходить і каже: блін, які круті собаки. Я вам чесно кажу, так і було. Можна, до речі, написати в чат, щоб Саньочок підійшов і розповів. Тренер, який займався собаками, він мені каже: Сірий, наскільки це круті собаки? Я кажу: дивися, людина заплатила за підбір собаки. Ми знайшли йому дуже крутих собак. Я вам скажу так, якщо я не помиляюся, то ціна собак за 1500 доларів, це були дві собаки куплені. Люди, таких цін немає. Ну от реально кажу вам. Ми взяли недорого дуже крутих собак. І людина каже: так я вже чекайте на навчання. Ми казали, 2 місяці черга, зачекайте, будь ласка. Привозять цих собак, і зараз я візьму зворотній зв'язок у тренера, який тренував собак, а це дуже важливо, тому що він же ж мені каже: блін, які круті собаки, людина заплатила там $100 за те, щоб йому знайшли собаку, да? І ми цим займалися. Саме головне, ми несемо відповідальність, щоб знайти більш-менш класну собаку. Якщо ми підбираємо собаку, то на 80% всі оці підводні камінці ми обираємо. Так, ми не можемо знати все, але слідкуємо за всіми моментами, за робочими лініями, де ці собаки привозилися, звідки, хто їх брав до себе, як люди задоволені, незадоволені цуценятами, які були з інших помьотів. Коротше, там ціла робота робиться, мало того, що ми все перевіряємо, все шукаємо і знаходимо ту інформацію, по якій ми можемо точно сказати, що цю собаку можна купувати і з неї буде дуже крута охоронна собака. Ще один факап хочу розповісти, це реальна історія, коли до мене приїхала людина купувати собаку, і вона не професіонал в своєму ділі, зайшла така і взяла, каже, можна подивлюсь на собак, я сам перевірю. Я кажу, може вам допомогти з вибором собаки? Він каже, ні, я сам, я служив, я знаю. Ну добре, кажу, йдіть. Він бере зв'язку ключів і кидає в цих собак. Собаки були цуценя малі, ще там до місяця їм було. Вони злякалися і розбіглися в інші сторони. А він каже, та вони боягузи, мені така собака не потрібна. І ви знаєте, якось він уїхав, я кажу, нічого себе перевіряє собак, це ж, ну, Ненормально так робити, тому що в дітей малих кінь чимось, вони по-любому злякаються. І встрітив я цю людину десь через 2 чи через 3 роки. Я йшов, і я його впізнав, бо він такий дуже великий, впевнений в собі, і такий у нього там, ну коротше, я його впізнав. Я підходжу: о, добрий день, бачу, що ви купили собі собаку, наверное, вибрали таку, як ви хотіли. І він такий: не таку, як хотів, але вибрав. А я говорю: а чому? А він каже: вона глуха. Тепер представляєте, людина, яка каже, в мене є досвід, і потім я зрозумів, ну, і ми навіть з ним не попрощалися, і він розвернувся і пішов зі своєю собакою. І я йду і розумію, якщо він так вибирав собаку, то він вибрав собі ту собаку, яка не злякалась ключів і не бачила, що вони їх кинули. Розумієте? Якщо користуватися якимсь досвідом від людей, які не є професіоналами і спеціалістами свого діла, то ось людина купила глуху собаку собі. Тому, будь ласка, будьте уважні, якщо вам буде потрібно підбір любої породи, неважливо, вівчарка, це бульдог, мастіф, чи лабрадор, чи ну люба, хоч там, я не знаю, хоч пудель. Люди, ви завжди можете звернутися до професіоналів, є номер телефону, наберіть сюди, хоч закажіть консультацію, і ви собі хоч не наступите на ті граблі і не будете мати проблем з вибором собаки. А дивись, Саш, у нас тема про чорних собак. Я розповідав, що ми у нас замовили підбір собаки, що ми там підібрали круті собаки, вони вже приїхали в школу, і в нас з тобою була розмова, ти там, я не пам'ятаю, чи щоденники заповняв собачки по навчанню, і ти такий: блін, ну давай ти розкажеш, як ти казав, що круті типу собаки достались.
Ну, що я можу сказати? Це були насправді найкрутіші, найкрутіші собаки, з якими ми займалися там за останній час. Собаки дуже круто сприймають навчання, вони розумні, навики схоплюють на льоту, і в них уже від початку є охоронні якості. <clears throat> Тобто це ми.
Скажи, як було, бо я сюди привів людину, яку він покусав. Ти просто йшов, і він якось, ну він побачив, що це чужа людина, і спрацював в нього, так?
Дивіться, тобто до цього такого ніколи не було, він нікого не кусав. У нас були люди, які працюють у нас в школі, до них він відноситься абсолютно нормально. Потім у нас з'явились люди, які почали працювати у нас на будівництві.
Ну, нова людина, яка приїхала.
Так, з'явилась нова людина, до якої він ще не звик, і він просто підіймався чи йшов, здається, да, просто я побачив цю людину і просто-напросто зразу його кусив, але не сильно.
І він сразу її рубанув.
Тобто я встиг його забрати, там пошкоджень ніяких немає, але охоронний інстинкт спрацював.
Олександр у нас проводить електрику, займається професійно будівництвом і якраз проходив, і йшла собака чорна поруч, і кинулась на тебе, гризанула за руку.
Да.
Да?
За руку, да, ухватила.
В тебе рука, покажи, ось травмована рука, да, і собака укусила, погризла руку.
Травмована рука, вона не працює у мене. Укусила.
От дивіться, ця собака не займалася охороною. Це такі гени, які ми підібрали. Просто йшла, побачила в тобі чужого, да, там, чи ти махнув рукою, чи що зробив.
Да. Ну, наверное, я не знаю. Вообще, в мене просто так рука була, і вона не знаю, чого вона мене вхватила.
Ну, ти стояв на дорозі, вона йшла на тренування, стояв на дорозі, але ну, ти ж для нього чужий був, чужа людина.
Спочатку понюхала, потім хватила. Да. Чужий, конечно.
Собака, в принципі, відпрацювала, але собака ще не вчилась на охорону. Тому це я кажу, що це є в генах. Якщо гарної якості собаки, то вони є охороні з самого дитинства. От і є результат. Саньочок, вибач, що так, що случилося, у нас же школа для собак, і ти розумієш, що це да, побічна дія того, що охоронна собака, в принципі, відпрацювала на чужу людину, але ну що зробимо, таке буває.
Нічого страшного, нічого страшного. Вона не так сильно укусила. Да.
А тепер дивися, це у собаки те, що я казав, собака запускає, але не випускає. Ці всі басні ми відхиляємо. Ось реальна ситуація. Ми взяли охоронну собаку, собака побачила нову людину, до якої вона не звикла, і зразу її вхопила. От і результат. В навчанні, ти кажеш, дуже круто себе вели. По кінцевому результату ти кайфуєш від того, як вони слухались, як вони сприймали інформацію і швидко видавали її.
Так, це було задоволення. Працювати з цими собаками взагалі це було дуже круто. Тобто з першого дня вони як приїхали, по-перше, це їх візуальний вигляд. Тобто вони заїхали, да, це просто, ти на них дивишся, це просто кайф.
Круті, да?
Перше заняття, дуже багато енергії, дуже класна концентрація, тобто вони дуже підв'язані під людину, орієнтовані на свою людину. Коли ти до них звикаєш, це плюсів становиться ще більше, тобто вони починають тебе любити. Тобто вони з тобою дуже круто працюють, вони на тебе налаштовані, вони не відволікаються. Тобто ти як прийшов в зал, ти з ними займаєшся, тобто 40 хвилин це мінімум, вони видають максимум свого результату.
Універсальний солдат.
Да, це просто сама крута собака, яка була у нас.
Я думаю, що ми вставимо ще відео до і після, як це було. І я думаю, що кожну собаку ми покажемо, як вона працювала, які в неї за місяць, які результати, як вона себе показала. Саш, дуже дякую тобі за зйомку, що ти доповнив уже від себе, тому що то, що я говорю, це добре, але тепер у нас буде повна картинка для людей, які нас дивляться, що таке підбір собаки і далі якісне навчання. Дивіться, це тренер, який тренував, і він вам каже, як є, тому що, давай говорити чесно, не всі собаки крутої якості, такої, як хотілося би.
Так, звісно, далеко не всі. Таких, мабуть, одна на сотню виходить. Ну, дуже крутих собак.
Ну, то, да, ну там я думаю, що но саме головне, я іноді шуткую, якщо собаки будуть всі слухняними, то в нас не буде роботи. А так як собаки не слухняні, то у нас є багато роботи, і дякуємо вам за те, що ви звертаєтеся до нашої школи, а ми робимо ваших собак ще слухнянішими. Друзі, в цьому відео ми розказали про той кейс, який робили конкретно ми з підбором собаки, як ми це робимо. Я вже казав, що у нас є більше 50 питань до власника, це важливо. І коли ми підбираємо, ми до сьомого коліна знайдемо, які були собаки, хто вже купував таких собак, які є відгуки про цих собак. Головне, щоб вони були конкретної якості, яку у нас замовив замовник. Якщо ви не впевнені в тому, що вам зможуть професійно допомогти, звертайтеся до школи. 20 років ми цим займаємося. Допоможемо обов'язково. Пишіть нам в приватні повідомлення чи в коментарях, але краще набрати по номеру телефону, і ми в найкоротші сроки відповімо і підберемо вам класну собаку. І навчимо так само. Звертайтеся до професіоналів, все допоможемо, все зробимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося в наступних роликах.